Приїхали з Волтером на ярду. Вже все перевірив truck. І будемо виїжджати зараз. Зараз truck заводиться нормально. Після того, як поміняли той housing, де кріпляться фільтра. Truck заводиться непогано. Єдине, що воно так, в принципі, і було, що він заводився, але з 4 днів один день міг не завестися. Так що зараз у нас на сьогоднішній день буде третій день, коли ми його пробуємо заводити. Далі будемо бачити. Волтер налаштовується на роботу. Та пес. Їдемо. Приїхав з Волтером на пікап, вже завантажився. Зараз хочу ще дещо показати. Бачите, вантаж в мене легкий, але він підсунутий майже до самих дверей. Через те, що він легкий, я можу сунути колеса туди вперед подальше. Якщо б це був дуже важкий вантаж, то я би робив так, щоб задні колеса закінчувались приблизно тут, буквально кілька feet після того, як закінчується сам вантаж. Для чого це так робиться? Для того, щоб не було забагато ваги спереді. Так я керую своєю вагою. Якщо б це був важкий вантаж 45 тисяч паундів, то якщо б я посунув ці колеса, оцей кінець коліс був би десь приблизно тут. Воно би вийшло, що тут би назаді у мене десь би було 33 з чимось. І так рівномірно вага б розійшлася по всьому трейлеру. Так як в мене зараз легкий вантаж, то це не має ніякого значення. Я просто суну колеса вперед і все. Зараз завантажився, вертаюсь в Чикаго, завтра маю delivery в Вісконсині. І бачите, якими дорогами їду. Дорога така супер вузенька, що truck їде по лініях, навіть трошки виступає на зустрічну смугу. Якщо би зараз треба було роз'їхатись з іншим траком, то було би трошки важко. А до чого я то все веду? Зараз багато водіїв, я в тому числі зараз їду по Tracker Page. Це програма на телефоні для тракової GPS. Досить непогана програма сама по собі. Там можна багато чого побачити, і truck stop и, і місце, чи є на truck stop ах, чи нема. Ціну на заправку можна побачити, чи weigh station відкритий, закритий. Ну і так само користуватися просто як GPS, тобто ну, куди їхати, як навігатором. Але ця програма не завжди адекватно працює. Тобто треба перевіряти її. Ну, в принципі, так само, як і звичайний навігатор, але цю програму так само треба перевіряти. І вона часто веде такими дорогами, як от я зараз їду, досить вузькими, незручними і такими собі. І вона не завжди показує коротку дорогу. Деколи вона показує ніби коротша та дорога, бо вона в результаті виходить набагато довша.
І не дуже зручна. Тому моя рекомендація користуватися Tracker Page і ще, крім того, мати звичайний навігатор траковий, але наголос на слові траковий, бо якщо брати простий навігатор для легкових машин, то з ним взагалі буде сумно кудись заїхати. А з траковим навігатором навіть досить непогано можна їхати. І порівняти дві дороги, яку показує Tracker Page і яку показує траковий навігатор. Така от моя порада. Я дивлюсь Tracker Page і дивлюсь Google Map. А перед цим користувався Rand McNally, поки він не поламався. Він поламався, я другий не купив, тому що вже зараз трошки менше їжджу, ніж завжди. І виходить так, що мені не сильно треба того навігатора. Але так для людей, які зараз починають їхати, це, ну, як на мене, досить корисна інформація. Користуйтеся тим і тим. А і ще по Google Map перевіряйте. Їду на ярду, тут хлопець вирішив переді мною вискочити. <laughs> І не врахував, що він довгий своїм екскаватором. І плюс шкільний автобус. А шкільний автобус теж якийсь там баран сидить. Мені, щоб задню включити, дати місце проїхати, там собі стоїть і все. І зробили тут реально трафік. Все було би дуже просто, якби той шкільний автобус трошки від'їхав взад. Дав цьому місце проїхати, і все було б нормально. Так, як це все зараз тут виглядає, виглядає воно не дуже. Нарешті 5 хвилин постояли. Шкільний автобус вирішив поїхати. І дав нам всім місце. Я на вулиці, Вольво паркується. Що зараз відбувається? Взяв сьогодні водія, просто проводжу з ним стажировку коротку. Він вже десь їздив трошки. Зараз просто йому показую, що як працює у мене в компанії. Виїхав з ним в короткий рейс в Вісконсин і назад. Я думаю, що вже завтра він буде виїжджати в самостійне плавання. Тому така от історія. Взагалі зараз ситуація така з водіями. Багато телефонують водіїв, які не мають взагалі досвіду. Багато телефонують водіїв з інших штатів. З інших штатів, мається на увазі зі 100. Я би не хотів брати водіїв з інших штатів, тому що потім, коли вони захочуть вертатися додому, то треба буде трак вертати назад на east.
Я хочу всі свої траки обслуговувати тут в Чикаго, там у себе коло ярди, так щоб плюс-мінус знати, що до чого. Тому так. Ну, якщо комусь цікаво зі мною працювати, то телефонуйте 312 593 8660. Але бажано, щоб водії були з Чикаго і щоб мали якийсь досвід. Так само, якщо є owner а, то так само телефонуйте до мене 312 593 8660. Ну, приїхали на delivery на ферму якусь. <laughs> Тут, якщо чесно, то якщо б я не перевірив по гуглу, що то дійсно є ферма, то боявся би сюди їхати. І дорога одна. Сюди більше як заїхати нема. Поставили знак Do not enter. <laughs> Та їдь нам туди. А туди по-любому. Де ці траки. Зараз треба тут зробити delivery. Так, що сьогодні відбувається?
Вот смотри, всякие гайки, болты тут были, да?
А?
Я извиняюсь.
Гайки що?
Гайки, болты там дырки были, там ключи какие-то. Я тут пакет, и мы обычно ложим туда вот эти отсеки.
Ага. Окей.
Этот, я туда в коробку такую положил белую, прозрачную. А с той стороны там тоже положил туда.
Добре.
Ну, чтобы в дверке было, что там в пакете вот.
Я понял. Окей, добре. Сьогодні що відбувається? Замовив сервіс, щоб приїхали на ярду, помили трак. Тому що реально на дорозі не було часу помити. Але, ну, з вулиці то таке, а основне, що я хотів, щоб помили його всередині. Ну, самі розумієте, їздив з Волтером, шерсті багато, це, ну, крім того всього, то робоча обстановка, так само там трак не дуже був такий прибраний. А тут українці працюють, мають свій сервіс, приїжджають на ярду, роблять повністю хімчистку в салоні. І ще крім того всього, що я був приємно здивований, що вони ще мають машину з вулиці. І, в принципі, досить недорого беруть за те, що помиють машину. То вже зараз, як вони закінчать, то я там то все покажу. Верніше, вже завтра зранку покажу, як воно виглядає, тому що я тут зараз з ними до ранку сидіти не буду. Але в загальному, просто ви розуміли, як це все відбувається, то трошки покажу. Мають з собою такий вони транзит. Знову там вода, насос, це все, вода в них чиста. На що вони робили наголос, що працюють з чистою водою, що це все мають. З цього боку вже видно, який вольвачок гарний, чистенький. Реально красота.
Ну і в салоні зараз там жінка прибирає все. Вже багато всього повідчищали, повідмивали, вони мають там хімію, пару і так далі. Через то вольвачок зараз буде майже як новий. Вже на вулиці темна ніч, ще люди працюють. Все відмивають, вже повели трак з вулиці з обох боків. Нормально відмили гарно. Ще лишився салон. І все. Так, зараз вечірній тест-драйв Mercedes E-клас. Що за машина? Наш Mercedes ми дали на сервіс, то на сервісі дають loaner називається. Машина на заміну. Я попросив Єшку, тому що нам давали GLS або Єшку. Я попросив Єшку, тому що Єшка вийшла 25-м роком, це нова модель абсолютно. І мені було цікаво протестувати саме 25-й рік Єшку. Дуже гарна машина. Мені, ну, я вже тут ми сьогодні трошки покаталися. Сподобалось. Зараз трошки вечором вам хотів познімати, як тут все світиться. Гарно вони тут зробили з цими екранами, з цим GPS-ом. Досить тут прикольно зроблено. І так само табло на це. Все, машина завелася. Там зразу почало блимати спереді світло. І гарна оця підсвітка. Вона йде навколо машини під лобовим склом. Це перший раз я таке бачу. І далі туди пішло на задні двері. Цього тижня трошки буде такий блоги про легкові автомобілі. Я думаю, що не всі будуть проти. Дехто буде за. Планую в цю п'ятницю ще взяти на тест-драйв Cybertruck. Зараз з'явилась можливість, там ділер дає. Тому попробую в п'ятницю покататися на Cybertruck.
І має свою
Що-що?
Через скільки speed?
Так, speed зараз 3. 3 милі на годину. Коротше, приїхали ми Мерседесом з Девідом в спортзал. Хочу сказати, що мені подобається такий час, коли я можу провести з дитиною разом і в спортзалі. Тому що, як би там не було, дитині треба з дитинства прививати цю любов до спорту, до чогось такого, крім цих комп'ютерів, ігор і так далі. Тому коли є можливість піти з Девідом або з Матвієм, або деколи буває, що з двома ними йду в спортзал, то в ці моменти я навіть так досить щасливий. Давидок, подобається тобі з татом в спортзал ходити?
Девід каже, йому теж подобається. З Девідом позаймалися. Що, Девід?
А ми йдемо флеку піти туди.
Девід хоче йти в цей Kids Empire. <clears throat> Ну, підемо десь до. Світиться нам тут знак Mercedes. Ручки вже відкрились. Все, Давідуха сів в свій бік, я сідаю в свій бік. Ой.
І клев.
Не знаю, що воно мені світить фіолетовим, але світить. Ну. Все, машинка завелася, їдемо додому. Так, приїхав сьогодні до Volvo після вчорашньої хімчистки. Поїхав один водій. Машину вчора реально дуже класно відмили. Молодці. Я задоволений. Особливо, яка вона була брудна. І як це все виглядає зараз. Просто класно. Все, машинка тепер чистенька. Тут були такі, що вода підтікала від доща. Зараз то все позабирали. В машині пахне гарно. Тут ще полишались деякі мої речі. Ото вже таке. Треба це все позабирати зараз трохи звідси. І все, і завтра вже цей трак виїжджає в рейс. Сьогодні я ще їду з ним на шапу, тому що десь пропадає контакт на фішку, на logbook. А решта все нормально. Так що, хлопці, якщо комусь треба помити трак нормально, то контакти лишу під відео. Зараз вольвачок, по-перше, прикольно нормально заводиться, так як має бути. Так що, думаю, може, є шанс, що проблему усунули, але то треба тиждень поїздити, тоді подивимося. А по-друге, що поставив нові колеса, новий alignment, все зроблено, машина їде досить рівно, тихо, без різних приколів. Тому машина зараз готова до роботи нормально. Єдине, що треба поміняти конектор на цей, на logbook, там diagnostic порт. І все. Сьогодні ще буду займатися заміною коліс на трейлері, тому що колеса повибивало. Зараз ставлю нові колеса. По-перше, рекепів немає нових тих, що я робив, а понятно, якісь там непонятні рекепи, то ставити не буду, <laughs> тому що вже мав кілька разів проблеми з ними. До речі, знову вернемося до цієї теми, що там було з тим Volvo.
Багато підписників, дуже багато різних коментів писали. Всім, до речі, дякую за коменти, тому що мені цікаво почитати, що ви пишете. Багато писало, що думають, що є можливість, що це не взагалі проблема не в системі, то, що ми там відключали, підключали, міняли, що це може бути і проблема з насосом, це може бути проблема з інжекторами. І воно це все так правда і є. Це проблема, ми не знайшли, в чому проблема. Проблема в тому, що комп'ютер не показує, де воно підтягує повітря. І через то ти не можеш визначити це. Треба шукати. Так як ми поки що виключили вже на даний момент дві проблеми точно, що це могло бути якось там fuel-сепаратором пов'язано, або тепер вже з тим housing ом, який я міняв, де кріпляться фільтра на fuel. І так само там є помпа, яка ручна помпа підкачки на солярку. Це все зараз стоїть нове, то якщо далі буде знов ця проблема, то вже будемо шукати йти далі за fuel pump і за інжекторами. Що подивимося. Я маю надію, що вже спокій з цим всім, тому що реально воно вже і так, по-перше, витягнуло грошей, а по-друге, що воно неприємно, тому що коли щось з машиною не так, воно і час забирає, і сили, і нерви. Хочеться, щоб все працювало нормально. П'ятниця вечір, вся наша сім'я. Їдемо на дилерську Тесли тестувати Cybertruck. Їдемо на дилерську Тесли, але їдемо Мерседесом. І зараз прикольно буде порівняти новий Мерседес з новою Теслою. І по всьому, по entertainment у, по якості збірки, ну і так далі. Приїхали вже, зараз тут нас вже завели для нас один Cybertruck. Йдемо всередину, оформимо документи і будемо тестувати. Коротше, приїхали, ми тут з ними обсудили умови тестування. Він каже, що Cybertruck, він має з нами їхати. Прикол такий, що ще як вийшла тільки Model Y, навіть перше відео на каналі є, я його брав на тест-драйв, і мені його давали overnight. Я приїхав в п'ятницю вечором і віддавав його вже в неділю вночі. А Cybertruck вони кажуть, що ні, я маю з вами їхати, і overnight Cybertruck дати вам не можу. Хоча, ну що я буду його красти, той Cybertruck, що я маю робити, не розумію цього приколу, але ну, що є, то є. Тут бачимо, у нас є цей Foundation серія.
Дизайн прикольний. Не знаю, мені дизайн, як він зроблений, подобається, але все рівно є багато різних <laughs> нюансів цієї машини. Ну, таке, подивимося зараз, що всього буде. Трошки розчарований, то, що вони не хочуть нам дати нормально, щоб ми нормально покаталися. І, ну, подивимося, що це. Тут діти бавляться Model X дверима. <laughs> Прикольно? Як вам, діти? X. Може, X купляємо? А? Матьох?
То ти казав не купляв.
Не хочеш купляти?
Ну ти казав не купляв.
<laughs> Ні, мені X подобається. Я на Васіному сьогодні катався, мені навіть дуже подобається.
Ти сам казав, що грається.
Олька, пробуємо X. Ано. В X прикольно є дотяжки до дверей. Він як в Мерседесі S-класу. Двері дотягуються.
Да я вилізу. Лізти.
В Сайбертраку прикольна підсвітка в багажнику. В рамі тут одна лампочка з двох боків.
Пробуй двері.
А тут все це. Що, важкі дуже?
Ні.
Легенькі?
Так, бачиш?
Попробуй.
Каже Матвій, що двері дуже легенькі, а ну.
Так.
На руль вона реагує набагато легше чи сильніше, ніж Мерседес. Тільки що ми їхали Єшкою, то воно тут. І прикол, що немає цих переключателів, як на цьому, то треба включати тут поворот. Чуєш, як виє? Коротше, перші метри на Теслі Cybertruck сподобався. Апарат такий цікавий. Має якусь <laughs> свою ізюминку. Не подобається це ж тут йдуть на дверях сліди лишаються. І що ці кути реально якісь вони такі стрьомні. Мені здається, що сюди десь гримнути з якоюсь головою або плечем, то можна з якоїсь серйозної собі шкоди завдати. А так, решта поки що все прикольно. І плюс великий багажник. Так як мені для моєї роботи, то нормально можна <laughs> возити колеса.
Тесла запаркувалась, показує, що навколо нас ходять люди. Прикольна машинка, можна брати. Тут після нас люди йдуть кататися, взяли з собою пса, привезли.
Щось пес боїться.
<laughs> Але пес не хоче лізти.
Сайбертрак.
Щось йому не підходить. Хвостом махає і боїться.
Зараз скажемо, ми не хочемо сайбертрак купляти, бо псові не сподобалося.
Наш пес не одобряє таку купівлю. Зараз стану Мерседесом біля Сайбертрака порівняти розміра. Різниця трохи є, правда, а? Сьогодні знов заскочив до ділера по запчастини деякі до Volvo. Тут дивіться, скільки машин стоїть, чекають на ремонт. Якщо хтось каже, що Volvo — це машина, яка не ламається, неправда. Всі ламаються. Volvo, Freightliner, Мерседеси теж. Сьогодні тестую, їду Мерседесом і тестую автопілот від Мерседеса. Включив тут цей круїз-контроль. Поставив швидкість 85, але він їде, тримає ту швидкість, яка перед нашою машиною. Тільки що був такий прикол, сам він включає поворот, змінює смугу, там когось об'їхав, потім знову включив поворот, змінив смугу, <laughs> об'їхав, коротше, з лівого боку машину сам і поїхав. Коротше, прикольно, мені сподобалось. Приємно мене здивував Мерседес цим приколом, тому що я колись бачив, Тесла це робила, і то не сама. Ти їй включав поворот, і вона тоді робила. А ну зараз попробуємо. От так. Це все він робить сам, дивіться, я руку забирав, поворот виключив. Все, він їде тепер за цією машиною. Ну, прикольно, вже і Мерседес навчився їхати сам. Так, що сьогодні робимо? Сьогодні, дивіться, приїхав трак, вибило йому одне колесо. Причина невідома. Вибило і все. Амортизаторів тут нема. Він тут на подушках і ланцах. Коротше, повибивало, бляха-муха, ті колеса. Постійно є якісь приколи. Тут колесо почало підбивати.
Є, коротше, що робити. Так, помили мій Volvo трак. Дивіться, що робиться. Не Volvo, а Каскадія. Гарно вчора його відчистили. Цей трак, який самим останнім я купляв з аукціону. З EPU-шкою, теж з Пенскі, тут міняв всі колеса. Щось це колесо трошки більше, як то. Треба перевірити тиск. Що ми тут ще робили? Міняли через те, щоб міняв колеса, до речі, це буде вам цікаво, напевно. Я перейшов з 11R високих коліс на Low Pro, на звичайний нормальний розмір. І через те, що ти переходиш з високих на звичайні, треба міняти показники в спідометрі. Тому що зараз він некоректно показує швидкість, некоректно показує розхід палива. От вчора Ігор поміняв. Дивіться, мені тут папірчик писали. Дякуємо, що ви нам помили. Це все, ну, приємно, приємно, хлопці, гарно відмили. Зараз попробую, бо Ігор вчора поміняв показники. Подивимося, чи воно зараз добре робить чи ні. Ну, Каскаді прикольно працює двигун. Мерседес і Мерседес. Зараз коротке оголошення для всіх, хто зараз по U4U в Америці і хто хоче приїхати з України сюди по Green Card. Зараз іде якраз заповнення документів, тому кому цікаво, Оля, моя дружина, може вам допомогти заповнити документи. Посилання на її інстаграм буде внизу під відео. Пишіть їй туди, і вона вам допоможе заповнити на Green Card. На цьому закінчую відео. Зараз ще шукаю одного водія. Кому цікаво, то телефонуйте 312 593 8660. Слава Україні! Всім пока!